Прижимайте ручку.
Військовослужбовець Сергій Шаталюк здає кров у Рівненському обласному центрі служби крові. Каже, цьогоріч донором стає вдруге, попри те, що має страх крові.
Один раз пробував здавати, то втратив свідомість, а в Черкасах вже так, ну, вирішив перебороти свій страх все-таки. І, ну, бо треба дійсно було хлопцям кров тоді.
Сергій Шаталюк пішов до військкомату одразу після початку повномасштабного вторгнення. У цивільному житті працював інженером.
Я прийшов в військкомат і кажу, якщо треба, ну, куди скажете, туди піду.
Побратим Сергія Сергій Лінник вдруге в Рівненському центрі служби крові. Каже, не пропускає можливості стати донором і допомогти.
Що раніше виконували завдання на бойових, а коли перевели нас уже сюди, то виконуємо завдання тут, скажімо так, по місцю. Думаємо, колись, можливо, і нам хтось допоможе.
Військовослужбовиця з прес-секретаріату командування Анастасія Антоненко каже, що реагують на запити Центру служби крові постійно.
Коли до нас звертаються з потребою конкретно масової здачі крові, ми не відбираємо там людей, ми просто даємо заклик по нашим підпорядкованим нам частинам або там підпорядкованим нам батальйонам і відповідно збираємо хлопців.
Медичний директор Центру служби крові Іван Рябченко каже, найбільша потреба в резус-негативній крові.
Кров потрібна весь час, як для потреб військових, так і для цивільних. І різні групи, різні дні, динаміка досить інтенсивна, тому весь час потрібні донори.
Кров від обласного центру служби крові розподіляють між лікувальними закладами області й України, залежно від потреби, зазначає Іван Рябченко.
Цього разу у нас буде декілька хвиль, там декілька днів ми можемо привозити хлопців так, щоб розділити відповідно і щоб центр крові міг прийняти військовослужбовців без затримок, бо ми розуміємо, що йде робота і в них, і в нас.
Анастасія Антоненко каже, і надалі реагуватимуть на запити Центру служби крові. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.